Вітаю! Я Саша Гуржий, туристичний агент та експерт по Мальдівським островам, і в цьому коротенькому випуску розповім вам про лаунж, яким ви можете скористатися в терміналі внутрішніх рейсів аеропорту Velana, що на Мальдівах. Саме цим лаунжем можна скористатися, якщо ви очікуєте трансфер внутрішнім рейсом, або ж прилетіли з острова і у вас ввечері буде рейс до вашого міста. Лаунжем можна скористатися і на виліт до вашого острова, і повертаючись з острова, очікуючи свій літак. А якщо ви плануєте відпочинок на Мальдівах, звертайтесь, я з радістю допоможу вам в організації вашого омріяного відпочинку. В коментарях та в описі відео залишаю свої контакти, а також посилання на закритий телеграм-канал з турами на Мальдіви. Ось так виглядає термінал внутрішніх авіаліній, і саме в цьому терміналі знаходиться бізнес-лаунж, яким ви можете скористатися. Відвідати бізнес-лаунж можна, якщо у вас буде літак внутрішніх авіаліній, або ж якщо ви прилетіли раніше свого трансферу і вам треба десь перечекати. Ось у нас стійки реєстрації. І з іншої сторони навпроти підйом на другий поверх, або ж ліфтом, або по сходам. І саме там знаходиться лаунж. Піднявшись на другий поверх, видно відразу вивіску лаунж. Заходимо, тут проходимо реєстрацію. Якщо у вас платинова або голд карта, ви проходите безкоштовно. Якщо у вас буде відвідування лаунжу, то в залежності від того, в який час ви прийшли, буде різна вартість. Може бути $45, може бути $65. І проходимо в сам лаунж. Я вже зачекінився, залишив свої речі, проходжу в лаунж. Ось так виглядають зони для очікування. В лаунжі є Wi-Fi, вам видають код з паролем. І зараз покажу вам, який вибір страв є в лаунжі, чим можна буде з самого ранку, як я тут знаходжусь, перекусити. З однієї частини сніданки є натуральні фреші, є молоко, можна зробити буде собі кашу. Є натуральна зернова кава, можна зробити також тост. І зараз пройдемось по лініям роздачі. В цілому вибір страв тут невеликий, але цей лаунж знаходиться в терміналі Доместіка. Очікувати тут довго, там 3 години ви не будете, буквально, можливо, годину. Я тут зайшов всього на 15 хвилин, тому що в мене через 15 хвилин вже розпочинається посадка. І показати вам, як лаунж взагалі виглядає. Приїхавши зранку, ви зайшли, відпочили, підключились до Wi-Fi, випили натуральну зернову каву, з'їли салат.
І далі потім після лаунжа пішли на посадку. До речі, тут десь є душ, тут десь є душова кабіна, кімната. Я зараз спробую знайти вам її показати. Тому що коли я тут, у мене були туристи тиждень назад, і вони мені якраз присилали огляд лаунжу, говорили, що тут є душова. Ось в цій частині, бачите, що нікого немає, я вам зараз покажу. Туалет чоловічий, туалет жіночий і є shower room. Ось так виглядає душова кабіна, ой, кімната. Є пеленальний столик, якщо приїжджаєте з маленькими дітьми, можна буде тут дитину переодягнути, прийняти душ. За рушники, я думаю, тут рушники мають бути, потрібно спитати на рецепції, вам їх видадуть. І з іншої сторони зручно, тому що коли ви, до прикладу, з України їдете літаком з пересадками, прибуваєте з самого ранку, вам потрібно ще годинки 2-3 почекати на рейс внутрішніх авіаліній. Ви випили каву, перекусили, прийняли душ, відпочили в лаунжі, підключились до Wi-Fi і далі вже вилітаєте внутрішнім рейсом до свого острова. Коротенький був огляд, сподіваюсь, він був для вас корисним, будете знати, де знаходиться лаунж. А якщо вам потрібно забронювати відпочинок на Мальдівах, звертайтесь, мої контакти є в описі під відео, або ж пишіть Viber 098 30 24 77. А наступне відео буде вже з острова Резорта.